І так, я малюю тільки одну тінь, незважаючи на те, так, що ми розглядали, що в мене є дві тіні у кулі, да, все ж таки я буду малювати більш яскраву, більш яскраву тінь. І е, спочатку, так, спочатку я не роблю весь контур, да, цієї кулі. Я зроблю тільки, от в мене більш темна сторона, більш темна сторона права. І от я буду так робити. І ще раз, да, кажу, що ем, я не дуже полюбляю працювати м, острим кінцем, да, і ви про це знаєте. І я вам теж раджу не. Е, чому я не хочу навіть отут малювати? Да? Тому що ми коли працюємо вуглем, да, ми його розташовуємо, і я потім, і я потім, да, додам, да, вже пальчиком додам кольору. Тому я майже з одного боку, один бік більш темний, а прибирати вугілля, да, ви знаєте, що не дуже зручно, да, тому е, майже я просто залишу е, місце біле, а потім, бо прибирати не дуже зручно. Потім я просто на, е, зроблю, ну, якби додатково домалюю. Бачите, прибирати не дуже зручно, все одно залишається, да, колір, все одно залишається. А мені, наприклад, потрібно, щоб з одного боку були дуже-дуже світлі. І тому я можу нанести, да, як контур такий, але він буде дуже-дуже світлий. Майже його видно не буде.
Вау, у вас дуже гарно виходить.
Да? Він якби злівається з білою частиною в нас. Да? Його майже немає. Ось така у мене майже і вийшла куля. Да? Я хочу трошки іще додати кольору з правого свого боку, бо вона в мене більш темна з правого боку саме.
Вау, у вас дуже гарно вийшло.
Дякую, у вас теж буде гарно, якщо ви будете повторювати за мною.
Угу.
Там же нічого складного, ви ж бачите, нічого складного. Ага, чим, хо- е, чим добрий, добре вугілля, да, як матеріал, він дуже красиво розташовується, розтягується, робиться гра- градієнт такий, да, від світлого до темного, від темного до світлого. Ми це з вами вже робили. Так, і тепер мені потрібно зробити тінь. От тінь я буду робити більше таким гострим кінцем, навіть якщо так я собі зроблю, щоб вона була, але все одно у мене вона отака аж велика, але вона не сильно видається. Да? І з цього боку, да, знизу, вона майже переходить, окручує, да, мій шар, а потім виходить, отак, переходить до, до тіні. Але все одно я не дуже люблю, коли малюються контуром.
Мені з- схоже, е, як е, цей шар катиться по, по цьому, по, по лісенки, по ступіньки.
Мгм. По сходинкам, так?
Ступеньки, а по сходах.
Угу.
Я намалював.
Так, добре.